Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні десяте липня двадцять третього року. Херсонщина. Дозріває такий красень ранній під назвою Шугар Тайм персик. В перекладі цукровий час або солодкий час. Сорт один із найгарніших і найсмачніших в такий час. У нього великий процент цукру і певна кислота є, яка дає дуже добрий смак. Отакий червоно-чорний окрас. Перестиглі плоди бувають навіть з червоною м'якоттю через це. Це гарний промисловий сорт, рекомендую всім його. Через такий товарний вид його завжди купуватимуть і через такий смак. Це у мене деревце молоде, плодів, плодів поки ще мало, буквально другий врожай тільки в нього. Але я собі якби посадив ще парочку, тому що дуже любить сім'я цей сорт. Плоди сто п'ятдесят — двісті грамів, самий розповсюджений розмір. Вони рівномірні, шароподібні, такі гарні. Тобто я його хвалю, всім рекомендую, якщо хтось не знає, що це за сорт, беріть, не пожалкуєте. Персик Шугар Тайм. Кісточка у спілого плода доволі непогано відділяється, дуже соковитий. Ну, смак тут, звісно, це просто, як кажуть, цукровий час, сахарне время. Сахарне время ще по-другому. Дивіться, який сік річкою тече. Кісточка невелика, без труда об'їдається. Спілі плоди. Легко, легко з спілих плодів знімати шкірочку. Ну, він просто скажу, що неймовірно запашний і солодкий сорт з високотоварними якостями. Його можна зривати твердим, перевозить. Два-три дня він доходить, дозріває при перевозці. Добре, якби лежить. Ну, більш, якби, вже і мало що сказати. Інформації по ньому буду огляд завершувати. Коротко, добрий сорт та і все. До нових зустрічей, до побачення.